Слава Ісусу Христу, шановні!
Слава Ісусу!
Ми дуже раді бачити вас.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Точніше, ви, мабуть, раді бачити нас, бо ми вас не бачимо, але вірою бачимо вас.
Так.
Бог нам явив цей день, і ми дуже вдячні йому, що Він дарував нам цей ранок, дарував нам сонце, дарував нам життя, дихання.
Так. Ми проснулись.
Ми можемо знову йти і робити працю для Бога, славити Його, звіщати Його благу звістку, спасаючи тих, хто ще не знає Господа Ісуса Христа. І я зараз хочу прочитати місце Святого Письма, це Євангеліє від Марка, <clears throat> 4 розділ, з 35-го вірша. Я так думаю, що багато хто вже це чув. Ми сьогодні маємо нагоду таку порозмірковувати саме про це. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні. Й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються? Це такий випадок був. І розмірковуючи про це місце Писання, я інколи думаю, які різні думки у Бога і у людей, навіть у учнів, навіть у нас. Бо зараз, коли йде війна, ми також інколи можемо звертатися до Бога і казати: Боже, невже тобі байдуже, що ми гинемо? Бо пару днів тому знов прилетіла авіабомба недалеко від нас, знов прилетіла бомба в багатоповерхівку, там відбулася пожежа, були зруйновані квартири, погоріли автівки у людей. І це майже кожен день у нас в Україні таке буває, і в Харкові також, на жаль, майже кожен день щось таке трапляється. І ми можемо казати: Боже, невже тобі байдуже? І у людей є така мрія жити спокійним життям, щоб все було добре, гарно. А Бог, Бог хоче в нас бачити віру. Бог хоче нас загартувати і зробити такими, які зможуть з ним вічність провести на небесах. І інколи він допускає такі обставини, він допускає такі часи. Дуже багато народів за весь час існування землі, вони пройшли такі важкі часи. Хтось такі, хтось більш, хтось менш важкі, але проходили. І Бог хоче бути з нами разом, загартувати нас і побудувати в нас саме віру. Ми дуже хочемо тут побудувати своє таке гарненьке земне життя, а Бог хоче підготувати нас до вічного життя на небесах. І я хотів би зараз помолитися, щоб Бог відбудував нас віру, загартував нас і дарував нам можливість пройти цей важкий час. Так, Він може сказати морю, вітру, війні, і це все щухне. Але Він хоче сперш за все врятувати український народ, спасти людей від вічної загибелі, навернути до себе і підготувати до вічного суспільного життя на небесах з собою.
Так. Так.
І це тільки Бог може зробити. Тому давайте будемо молитися, щоб Бог благословив нас, щоб ми були успішні в проповіді Євангелія Спасіння, і щоб ці слова, які ми звіщаємо, вони доходили, щоб Дух Святий робив справу і спасав наше українське суспільство, наше населення. Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей день, за цей ранок, за те, що Ти нам явив милість свою, Боже, і дарував життя, Боже, за те, що ми прийшли сюди своїми ногами, бачимо своїми очами та чуємо своїми вухами, можемо звіщати Євангеліє спасіння тим, хто поруч з нами. Ми дякуємо Тобі за милість Твою, Боже, за те, що Ти нас знайшов в цьому світі, Боже, і імена наші записані в книгі життя. Ми дякуємо Тобі за це. І я прошу Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, спаси нашу країну, Боже. Врятуй нас, Боже, в ім'я Ісуса.
Так, Господи.
І перш за все, Боже, врятуй нас не стільки від ворога зовнішнього, скільки від гріху, скільки від загибелі вічної, Боже.
Ми благаємо, ми молимо Тебе.
Бо саме заради цього Ти прийшов на цю землю, врятувати людство від гріхів їх, Боже, і відкрити їм шлях до вічного життя.
Так.
І ми розуміємо, що все, що коїться навколо нас, це не просто так. Ти маєш якусь ціль для нас, маєш ціль для українського народу, і ти допускаєш ці випробовування, маючи в собі благі наміри.
І ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти Бог люблячий, за те, що Ти Бог рятуючий, і за те, що Ти маєш наміри на добро, не на зло, а на добро для нас, на добро для України, Боже, на те, щоб людство було спасенне і вічність проводило разом з Тобою в раю.
Так, амінь.
Ми просимо Тебе, благослови нас, щоб ми, будучи з Твоїми співпрацівниками, були ефективними і доносили Слово Боже так, як Ти бажаєш того, щоб ми робили. Благослови нас і наповни Духом Твоїм Святим, і будь прославлений наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь. Алілуя.
Слава Ісусу! Ну і я хотів би зараз по черзі запитати спочатку Максима Альбертовича, потім Богдана, як ваше особисте життя було змінено під час війни? Що Бог вам промовив під час війни? Що б ви хотіли сказати саме з свого особистого досвіду під час війни, що Бог робить в вашому житті?
Слава Ісусу Христу! Добрий ранок. Ну, зважаючи на всі обставини, на всі випробування, виклики, які принесла з собою війна, то можна було попустити руки, заплющити очі і десь чекати, коли все це жахіття закінчиться. Але я дякую Богу, по-перше, що Він прийшов в моє життя, Він відкрився мені у Ісусі Христі.
Так, слава Богу.
І завдяки спасінню, завдяки Господу моєму я можу бути якоюсь клітинкою у великому тілі Христовому і бути співробітником Бога у Його великій справі спасіння людей.
Алілуя.
Написано, що крадій приходить для того, щоб вкрасти, вбити, погубити. Написано, що дьявол є вбивця, а Син людський прийшов, щоб розрушити діла дьявола і щоб ми мали життя і життя, з ізбитком. І от сьогодні, коли навколо нас вірує весь цей жах, Бог спасає душі людей.
Амінь.
І Євангелія Христова, вона прийшла до наших воїнів, в армію, на війну, отам, де в окопах, де наші хлопці кладуть своє життя для того, щоб Україна була вільна, туди прийшло спасіння Боже.
Алілуя.
Ну, і виникло таке служіння, як капеланство. Сьогодні капелани, військові священники, вони несуть Євангеліє Божої любові до наших бійців, до наших воїнів. Тому що коли оце хлопці, вони на кордоні, на оцій лінії між життям і смертю, от, вони там дуже гостро відчувають і Божу присутність, і Божу любов, і Божу надію. Тільки Бог може захистити там, і тільки Бог може спасти, тільки Бог може провести.
Так, тільки Бог.
І вони це розуміють. От коли тільки починаєш спілкуватися з воїнами, от кажеш про Бога, то вони самі починають розказувати, ну, купу історій про те, як Бог їх спасав, як Бог їх захищав, як Бог їх виводив з таких ситуацій, ну, з яких вийти самим було, ну, просто неможливо.
Алілуя.
І вони це розуміють. Їх серця відкриті для Божої любові. Велика кількість людей просто приймає Божу любов, Боже спасіння. От, і, ну, це велике, велике діло, велике чудо Боже, ну, от в таких умовах, коли, ну, навколо смерть, навколо якась безнадія, от, а серед цього всього Боже світло, Божа любов і Боже спасіння. І ми сьогодні служимо нашим воїнам, приносимо їм Божу надію, приносимо їм оце Євангеліє Ісуса Христа, от, і знайомимо їх з Богом. І вони сьогодні відкриті. Це, ну, це велика милість Божа, це велика жатва Божа, в якої ми приймаємо участь. І за це подяка і слава нашому Господу Ісусу Христу.
Так, подяка, велика слава Господу Ісусу Христу, бо Він загартовує нас, відбудовує в нас віру, яка дозволяє нам проходити це земне життя через різні випробовування, через різні обставини, проходити тут його, перемагаючи гріх, перемагаючи негаразди і маючи певну, повну, мабуть, а не певну надію на вічне життя з ним на небесах.
Так.
Богдан, що в твоєму житті під час війни трапилося, які зміни, що Бог зробив з твоїм життям?
Ну, на початку війни я був, як сказати, отак як ви читали, <clears throat> в мене в моєму житті була буря, і то, ну, не просто буря, там ціле цунамі, яке, ну, так накрило. І, ну, але я якось з початком війни я почав відвідувати церкву, і Бог для мене відкрився.
І чи я для себе відкрив Бога, я ще до кінця цього всього не розумію. Просто такі шалені темпи в житті пішли. Буря стихла, <laughs> а і життя змінилось, ну, я якби кардинально змінилось. За 2 роки я переїхав жити із Західної України сюди, в Харків. Тут мене, ну, так Бог благословляє, що я, ну, маю честь приймати участь у відкритті нових церков, десь навіть в будівництві якомусь, в реставруванні церков. Бог так дає мені такий шанс послужити своїми вміннями, своєю силою. І життя змінилось, да, буря вщухла і дуже, дуже сильно життя змінилося. Якби з приходом війни, здавалося б, мало би якийсь там розпач, страх з'явитись. Навпаки, Бог це все забрав, Бог веде так через пророків. Якби в мене було декілька пророцтв <clears throat> після того, як я покаявся. Я все, ну, думав, як воно в мене все має запрацювати. Зараз вже тут я почав розуміти ці слова. Ну, я не шукав там пророків, як буває там часто люди віруючі, що не можуть навіть там машину купити, <laughs> щоб в пророка не спитати. А якось от ці пророки самі з'явилися в моєму житті і щось підійшли до мене і сказали: от тобі таке слово від Бога. І зараз я щасливий в тому, що моє життя вже якби не йде вниз, а я піднімаюся вверх, Бог благословляє всім, що необхідне, і захищає. Не раз я вже навіть під час війни бачив його захист в своєму житті. І кажу, дуже, дуже мені подобається, що я маю, ну, таку можливість приймати активну участь в поширенні Слова Божого, в будівництві церков. Кажу, буквально вчора в Ізюмі були, там реставруємо приміщення таке ще старе з Радянського Союзу, там кришу робимо, всякі там, ну, такі зал готуємо для зібрань.
Слава Богу.
І в Кутузівці так само вже почали там працювати, от буквально там на днях з Іваном Володимировичем підвели комунікації, там світло, каналізацію, воду.
Угу.
Це теж я бачу в цьому таке благословіння, там робота фізично тяжка, але я там так, щоб Втомлюватись сильно не втомлююсь, бо Бог підкріпляє.
Слава Богу.
І я бачу в цьому всьому Його руку, Його благословіння.
Слава Богу.
І я щасливий тому, я радію, що та буря, яка була в моєму житті, вона стихла, але разом, ну, бо я сів в човен до Ісуса Христа. Я розумію, що в цьому човні вже все, бурі мої закінчились, і тепер треба тільки гребсти вперед. <laughs> І отак, і я кажу, попав я в Харків, хай Бог благословить
Слава Богу, ми дуже раді і вдячні Богові за тебе, що ти в Харкові.
нашу Харківщину.
Так, так.
Слава Богу, я теж радий, що я тут і маю можливість послужити для Бога з тими талантами, які маю, з тою силою, яку Він мені подарував.
Слава Богу.
Хай всіх Бог благословить.
Да, слава Богу.
Так.
Тож тоді ми просимо тебе, помолись, будь ласка, за церкви, за відкриття нових церков, за ті церкви, які ми вже відкрили.
Так.
Бог дарував нам більш ніж 20 церков відкрити під час війни, щоб Бог збудовував далі їх, щоб Бог збудовував тих людей, які приходять, щоб вони вкорінювалися в пізнанні Господа Ісуса Христа, і щоб ті нові церкви, які ми плануємо відкривати, щоб вони були відкриті, люди були спасені, щоб це відбулося, і люди вкорінювалися, люди спасалися, люди йшли на небеса.
Так. Щоб це відбулося, да.
Дорогий Господь, я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти зберіг нас до цього часу, Господь.
Дякуємо, дякуємо тобі.
Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти,
Дякуємо Тобі, Господи, за цей
Дякуємо
Господь, є моїм
ранок,
тобі, дякую.
особистим Спасителем, Господь.
за цей день.
Дякую Тобі, Господь, за цей ранок, за цей день, Господь, який ми можемо провести, Господь, в приємному спілкуванні з братами, в молитві до Тебе, Господь. І ми, Господь, славимо Тебе і
Так.
Славимо, славимо тебе.
прославляємо Твоє величне ім'я, Ісус, і дякуємо Тобі за все, що Ти для нас робиш, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що в такий час, тяжкий час війни, Ти даєш можливість нам, Господь, відкривати нові церкви, Господь, і ми молимо Тебе, Господь, і просимо, щоб Ти, Господь, благословив надалі, Господь, ті церкви, які вже відкрилися, Господь, ми просимо Твого благословіння для них, Господь, щоб приходили нові служителі, Господь, відкривалися для
Слава Тобі, Ісус. Так, благослови, Господи. Так.
Благослови, Батько.
Тебе, Господь, і горіли для Тебе, Господь, в служінні Тобі, Господь.
Так, щоб люди народжувались згори, щоб були хрещені Духом Святим.
Ми просимо Тебе, щоб Ти, Господь, благословив всі ті
Так.
Благослови.
церкви необхідними ресурсами.
Благослови, щоб відкривалися нові церкви.
Ти бачиш, Господь, як тяжко працювати, Господь, не хватає людей, Господь, не хватає фінансів, але Ти, Господь,
Тостім Кредос Торос.
Боже, я прошу тебе, дай все необхідне Твоїй величному ім'я.
вірю, що, Господь, все влаштуєш, Господь, і Ти благословиш нас надалі, Господь,
Ми потребуємо Тебе.
Так.
відкривати ще нові церкви, Господь, будувати доми молитви, Господь,
Так, так, щоб піднімалися нові служителі Божі, так,
Даруй сьогодні
купувати
спасалися душі.
благослови Бог во ім'я Ісуса
приміщення, Господь, землю
Да, Ісус.
Христа.
для будівництва, Господь. Ми просимо Твого благословіння в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Господи.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь. Тож, любі друзі мої, ви чули, як Бог в житті нашого брата Бурю, цунамі, як він каже, він перетворив на добро, на те, що врятувало його життя від вічної загибелі. Можливо, в вашому житті також сьогодні вирує цунамі, і ти не знаєш, що робити. Але пам'ятай, що є Бог, який може це цунамі тут і зараз зупинити. І пам'ятай, що Він хоче для тебе самого найкращого Божого. І Він перетворить ці обставини тобі на добро.
Треба сісти в лодку до Ісуса.
Треба тільки довірити йому своє життя, відкрити для нього своє серце і дозволити йому робити свою справу в твоєму серці і вести тебе по життю.
Так, він добрий батько.
Тож, давайте ми завершимо наше сьогоднішнє ранкову зустріч молитвою українською мовою «Отче наш». Отче наш,
що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.